Чи можна отримати категорію А по психіатрії на В Л К і бути повністю звільненим від військової служби? Так, але є нюанси, які важливо знати, бо не кожен психіатричний діагноз автоматично робить вас непридатним, а деякі навпаки дають повне звільнення від служби без жодних обмежень. Чому важливо дивитись далі, бо неправильна стратегія поведінки перед В Л К або неоформлена медична документація можуть привести до того, що вас визнають придатним, навіть якщо ви мали б бути звільненим за законом. Це відео допоможе зрозуміти, які діагнози дійсно дають категорію А непридатний, побачити, як виглядають офіційні формулювання у довідках, знати, що слід надати на В Л К і що робити, якщо ви вже маєте психіатричний діагноз. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Топ три психіатричні діагнози, які дають категорію А. Шизофренія. Категорія придатності А непридатний до військової служби. Підстава категорія А розкладу хвороб, наказ чотириста два. Це один із найбільш чітких і незаперечних психіатричних діагнозів, при якому людина визнається повністю непридатною до військової служби. Якщо в історії хвороби зафіксовані регулярні госпіталізації до психіатричної лікарні, спостереження у П Н Д, медикаментозне лікування, антипсихотиматика. Це означає, що на В Л К повинні надати довідку з диспансеру, виписки з лікуваннями, епікризи, а також висновок лікуючого психіатра про наявність діагнозу. Часто на практиці людина має діагноз, але не стоїть офіційно на обліку або не показувалася останні роки. Тоді В Л К може визнати придатний, тому важливо завчасно поновити документи. Органічний психічний розлад, наслідки травм, черепно-мозкових травм, енцефалопатії. Категорія непридатності А непридатний. Підстава наказ чотириста два. Органічні психічні розлади часто виникають як наслідок важкої черепно-мозкової травми, наслідків інсульту, енцефалопатії, хронічного зловживання алкоголем, наркотиками, якщо діагностовано психоз, хвороб головного мозку. Цей діагноз поширений серед військових після контузій, вибухових травм, черепно-мозкових травм, що залишили наслідки у вигляді агресивності, емоційної нестійкості, нападів дратівливості, зниження пам'яті, уваги, концентрації. Порада. Недостатньо сказати, у мене проблеми після травми. Потрібно М Р Т, К Т головного мозку, висновки невролога та психіатра, медична історія спостереження, витяги з госпіталізації, реабілітації. Епілепсія з психічними порушеннями. Категорія непридатності А. Непридатний до служби. Підстава наказ чотириста два. При діагнозі епілепсія, особливо коли є порушення поведінки, змінений характер, когнітивні розлади або навіть психоз – це підстава для повної непридатності до служби. Приклади проявів: зміна особистості, вибуховість, апатія, загальмованість, розлади мислення, депресивні або агресивні епізоди. У комбінації з медикаментозним лікуванням, наприклад, карбамазепін, вальпроєва кислота, лам... ламотриджин – це вже не просто медична проблема, а серйозна перешкода для населення і несення служби. Що надати на В Л К? Виписки з неврології, психіатрії, дані Е Е Г, М Р Т, медикаментозний анамнез, акти з роботи або військової частини, якщо були напади. Додатково інші діагнози, які можуть дати А, але не завжди. Розлади настрою з важким порушенням, біполярний афективний розлад з психозом, посттравматичний стресовий розлад тільки у важкій формі з інвалідністю, розлади особистості у разі тяжких соціальних порушень. Увага! При цих діагнозах важливо довести, що функції стійко порушені. Якщо лікарі вважають, що симптоми контрольовані, можуть дати категорію Б або навіть В. Поради, як діяти перед В Л К по психіатрії. Не тягніть до останнього. Психіатричний діагноз не з'являється за добу. Якщо ви відчуваєте тривогу, апатію, П Т С Р чи інші симптоми, звертайтесь офіційно до П Н Д чи до приватного психіатра з досвідом. Збирайте медичну історію. Все, що стосується лікування, спостереження, госпіталізації, М Р Т, К Т, Е Е Г, все це має бути у вас на руках. Довідка з П Н Д обов'язкова. Якщо ви стоїте на обліку, беріть виписку з формулюванням діагнозу та переліком симптомів. Будьте щирими на В Л К. Приховування діагнозу може призвести до трагедії, як для вас, так і для побратимів. Медики на В Л К не слідчі, а спеціалісти. Не бійтеся оскаржувати рішення. Якщо ви маєте повний пакет документів, а вас визнають придатним, ви маєте право на апеляцію В Л К. Психіатричні діагнози – це не ганьба і не вирок. Це питання здоров'я, а іноді і життя. Якщо ви або ваші рідні бачите, що стан психіки нестабільний, не чекайте повістки чи виклику на В Л К. Готуйте документи вже зараз. Категорія А по психіатрії – це не обман, а юридично підтверджене рішення медичної комісії. Але його треба заслужити фактичними доказами, історією хвороби та обстеженнями. Якщо ця інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Якщо це відео було корисним, поширте його серед побратимів, друзів та родичів. Підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати чесну і точну інформацію про В Л К, психіатрію, непридатність, права військових. Є питання – пишіть on V L K line собачка gmail крапка com. Поширюйте відео серед друзів, рідних та побратимів. Зручно поділитися цим відео через месенджери. Дякую. Виникли питання? Не соромтеся, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.